Всім привіт, доброго раночку. Сьогодні субота, ранок. Вчора був дощ. Ну і взагалі я тиждень не була в лісі. Сподіваюся, що щось наберу. Це той ліс, який тут біля мене поряд. А поки йду, розповім вам трошки про стан Мії. Ну, нічого майже не змінилося. Гірше їй не стало, це вже добре. Ой, вітер, мабуть, буде вам не чуть. Гірше не стало, краще стало, ну, можливо, на п'ять відсотків після тих антибіотиків. Далі. Я отримала повідомлення з університету, з тієї клініки, що нас записують на двадцять друге серпня до лікаря. Будуть робити ка те або УЗІ, або і те, і друге, а потім е, будуть е, вирізати, промивати. І пишуть, що це все буде коштувати. Так, сядьте, будь ласка. Ой, я, як завжди, я не нафарбована у вихідний. Сіли, зараз кажу. Це буде коштувати від двадцяти тисяч до тридцяти п'яти тисяч крон. Це в переводі на долари дві, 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 три з половиною тисячі доларів. Ви розумієте? Ой, зараз тут все буде вітер. Іду біля стадіону, і он побіг. Он побіг. Такий гарний норвежець. Ой, тут пробігав тут. Що я аж не туди завернула. Не туди пішла, так задивилась на нього. Ой, який гарний. Хоч постій, почекай його, <laughs> поки він зараз круг накине. Ой. Ще залежить, чи буде компенсувати страхова компанія від типу страховки. В мене не сама дорога, але й не сама дешева, середня. Потім це ще залежить від того, скільки ти часу платиш. Тобто, якщо ти платиш там три місяці там, або там скільки, то якісь не компенсує вона якісь процедури. Щось треба на якісь серйозні операції, то там треба платити більше, ну, рік. У мене виходить, оце я в серпні розроблю оплату, і це буде півроку, як я плачу. Чи буде це враховуватись, чи ні, я не знаю. І потім ще інший момент. Якщо у клініки Заключен договір між клінікою і цією страховою, то тоді страхова напряму буде оплачувати клініці. А якщо не заключений договір у них, то спочатку оплачує пацієнт, тобто я, а потім мені страхова компанія повертає ці гроші. І от якщо в них не заключений цей договір, то це мені, наприклад, навіть двадцять тисяч. Мені прийдеться оплатити самій спочатку, навіть якщо мені компанія поверне. А в мене немає таких грошей одразу. Ну, нехай навіть, якщо мені Хайді може позичить. Хоча вона казала, що зараз у неї немає грошей, тому що донька її купила квартиру, ну і вона їй чи допомогла, чи віддала, чи позичила, не знаю. Коротше, отак. От. І я була така розстроєна, що це просто жах. Так, зараз в горку буду лізти. Не зможу балакати. Зараз постою, тоді розповім. Зайду туди в лісок, щоб не так дуло. І не шумно було. І я скористалася порадою, що мені написала глядачка, яка лікувала собачку з таким самим захворюванням, ну, симптомом. Але коли син поїхав в клініку в нас в Україні за цими ліками, то там сказали, що саме таких нема, але а є, але є повний аналог. І той повний аналог ми вже колись приймали. І він нам не допоміг. Но він все одно його купив. Потім, я кажу, я просто давала була меншу дозу і один раз на день, а треба на два рази на добу. Можливо, так допоможе. Потім він поїхав в іншу ще аптеку, ветаптеку, і там знайшов саме той. Клавасептин, по-моєму, так він називається. Іншого препарату, що вона написала, не було ні в тій, ні в тій аптеці. Це тільки антибіотик. Коротше, ось повинна прийти посилка з шістнадцятого по вісімнадцяте, шістнадцятого, сімнадцятого серпня. І я почну давати їй. Можливо, допоможе. По-перше, мені лячно з такими цінами їхати, я вам все пояснила. По-друге, не хочеться оперувати її, розумієте? От, можливо, так все воно розсосеться. Ну, а ні, то тоді, звісно, ми поїдемо вже в ту клініку і бо будемо шукати, є безкоштовна десь в... Якщо страхова не компенсує, то тоді поїду в Осло, десь є безкоштовна клініка для тварин. Можливо, там допоможе. Отакі справи, люди добрі. Мене, як завжди, як в ліс іду, так я вам розповідаю, і не щось хороше, а щось таке не, не зрозуміле. Ну, сьогодні про Україну не буду. Хоча там є що розповісти.
Але я думаю, у мене свідомі глядачі і самі все бачать. Пішла за грибами. Мала не знімати, але подивіться, які красунчики. І їх, бачите, вони маскуються. Ну це ще такого жовтого листя немає. А як оце осипається жовте листя, то їх взагалі не видно. Ось подивіться. Ось маленькі і ось дві здорових лисички. А вон ще один. І зараз Юля їх зріже. Вже трошки знайшла, це тільки я зайшла в ліс. І отак ще вони ховаються. Ось, о, бачите, теж заховався. Про те, що я вам казала, бачите, скільки жовтого листя. І ось одна лисичка, ось друга і третя. Подивіться, кого я в лісі зустріла. Подивіться. Погано видно. Пішов. Побіг він навіть. Він біг, біг, потім він побачив, застиг, дивиться на мене, потім побіг далі. Тут хоч тропіночки є, стежиночки, тропіночки. Але все одно боюсь заблукати, бо я, в мене такий топографічний кретинізм, що це просто капець. І потім ми не виберуся. Так. Щось назбирала он трішки. Ну, навіть багатенько. Я навіть, це самий великий у мене улов грибів за цей час. Багато поганок різних. А хороших грибів мало. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі EcoMia Life. Хоча це, мабуть, буде всередині відео, але, вибачте, я це все знімаю до монтажу попередніх зйомок, тому не знаю, як буде складатися мій vlog. А от. Зараз неділя ранок, і треба приготувати собі їжу на якийсь час на тижні, щоб було що їсти. Буду сьогодні готувати кантарелі, ті, що я назбирала.
У лісі. Я половину заморозила, а половину залишила. Це лисички по-нашому. По-норвежськи це кантарелі, таке дуже красиве слово, мені дуже подобається, таке навіть як італійське. І зроблю, мабуть, з курочкою. У мене є філе, купувала я його по оцінці п'ятдесят за п'ятдесят три крони, тут шістсот п'ятдесят грам. І з вершками зроблю. Вершків, правда, я щось мало купила, мабуть, треба було більше, але я філе буду не повністю використовувати. Я лише частину, а з другої частини зроблю відбивнушечки, щоб можна було брати на роботу. На хлібчик і, або так, з овочами. А на гарнір зваримо рису з вами. Дуже смачно цю страву саме з макаронними виробами, таку пасту зробити. І саме з... Мені подобаються оці бантики, от так виглядають. Баріла саме смачніше. Ой. Але в мене дуже багато рису зараз. І мені треба його якось... І все, поїхали. Так, я почистила цибульку, ось половинку взяла, і в мене ось трошечки ще було. Зараз тонесенько поріжу такими четвертушечками, як четверть кольцями. Можна різати кубиком, хто не любить цибулю, ну, щоб видно її там було або що. Хоча вона перетушується, я дуже люблю цибулю, тому... А, а, але ще смачніше використовувати порей. Цибулю порей, вона пасує більше під цю страву, вона більш лагідна така, ну і має трішки інший смак. Але в мене як нема порею, то я використовую звичайно і дуже смачно також. Нічим не пахне, гарно. Що там? Бо я так спішу, аж вдавилася. Отака філешечка. Я її купила і кинула в заморозку, і все отлично. Вони тут не дочікуються, коли м'ясо завоняється або що. Вони оціняють продукти тут, коли підходить термін придатності. Наприклад, через два-три дні м'ясо вже термін придатності виходить. Так, для пасти я наріжу таким кубиком філе. Мабуть, однієї мені вистачить грудки, а з двох е, зроблю відбивні. Оці хвостики на этот пустить. Оце.
Смажити я буду на маслі гхі, воно в мене, до речі, вже закінчилося. Я вже ось перелила його в цю баночку, треба буде купити. Раніше я купувала кілограм за двісті крон, а зараз я зайшла в магазин, ну, правда, це в Осло, двісті сорок. На сорок крон подорожчало. Або просто не в тому магазині, бо я купувала в Ос, там двісті крон було. Треба буде з'їздити, подивитися, може там ціна не змінилася. Перчить буду білим перчиком, тому що і гриби, і вершковий буде соус, і куриця — це біле м'ясо, то тут більше пасує білий перець. Посилання не зможу залишити саме на цей, тому що його вже на iHerb не продають, але залишу інший, який я брала перед цим, і мені теж сподобався. Ну, у нього, як немає, можна і чорним, звісно. Ой, як красиво стає. Недовго, так, я не знаю, десь п'ять-сім хвилин, можливо. Та хвилиночок п'ять. І тепер додаю лисички кантарелі. Там, де великі, буду їх розривати. М-м-м. Запахло як. М-м. Мені вже це виглядає <laughs> смачно. Обов'язково ще до цієї страви потрібен мускатний горіх. У мене мелений. Але я більше люблю цілячком горішок і на тертушки трішечки його так підтерти. Я ще не солила. Солить я буду наприкінці, тому що гриби соляться наприкінці. І курку я не солила також саме із-за грибів. Ну і вона так ніжніша буде. Тому що сіль витягує вологу з м'яса. Якщо посолити її на початку м'яса, то тоді воно буде сухе. О, дало сок гриби. Все, тепер з відкритою кришечкою, хай випаровується оця рідина. Бачите, цибуля майже вся перетушилася. Тобто вона стала м'якенькою і її не так помітно вже. Але мені подобається саме в такому вигляді, щоб вона була в цій страві. Зараз, коли вода википає, то треба помішувати постійно, щоб нічого не прогоріло. Гриби пахнуть так смачно.
Так, все можна заливати буде зараз вершками. Вершки можна навіть десятивідсоткові, десять-п'ятнадцять, тому що тридцять три для мене дуже жирно. Тут є вершки вісімнадцять відсотків жирності, в Норвегії я маю на увазі. десять у вас відсотків не застигнуть, десять-п'ятнадцять відсотків, вони не будуть густі, але я все одно не додаю ні борошна, ні крохмалю, нічого. Так, все, заливаю. І от зараз можна тепер солити. Тепер додаємо солі, мускатний горішок. Не переборщіть, буквально на кінчику ножа. Все, більше ніяких спецій не додаю. Цього вистачить з головою. Єдине, що я сюди ще додам сиру. От сир може добре загустити. Хоча вісімнадцятивідсоткові вершки, бачите, гускнуть. Десяти так не будуть. Тоді додайте сиру натертого. Ну і воно взагалі буде смак же ж смачніше. Так, пробуємо на сіль. Супер. Прям вгадала. Все, готово. Не буду я сиру додавати, сиру я додам зверху, буду посипати сиром. Всередину не буду. Ви так можете приготувати не тільки з лисичками. Можете і з білим грибом, і з мас-, з маслятами, і з шампіньйонами, з віш-, вішанкою звичайною. З усіма. Можна і просто з курицею, можна і просто з грибами, з лососем, я так робила, з кли-, з креветками. Це дуже просто і дуже-дуже смачно. Дуже смачно до спагетті, я вже казала, до макаронних виробів, до рису дуже смачно. Рис і це макаронні вироби. Тут я поставила воду на рис. Поки варить, варитиметься рис, зараз зроблю відбивні. У мене тут молоточка немає, але є отакий прилад дуже класний. І я отак от, м'ясо не сплюскується, але дуже класно прожарюється. Я і свинину так роблю. І от виходить на мене смачніше, ніж молоточком. Тому що коли молоточком, ви його приплюскуєте. А так воно залишається в своїй формі, але ці дірочки дають змогу дуже швидко м'ясо прожаритися. І туди позаходити всім спеціям, якщо ви залишите м'яско помаринуватися. Це я купувала на AliExpress, посилання я залишу на це. Ой, наблизила, наблизила камеру, я не розумію, куди я, щоб вам видно було там.
Так, закипіла вода. Рис я варю відкидний, тобто в великій кількості води. Соль. Ну і хвилини п'ятнадцять-двадцять, там, в залежності від сорту рису. Не накривати уже кришкою. Так, м'ясо присолить, поперчить. Ох, і смачний оцей перчик, дівчата. Не пожалкуйте, купіть, тут його велика кількість, сто тринадцять грамів. І він такий ароматний, такий смачний, і це і органічний, і це вже точно ви купите справжній, справжнісінький перчик. Нічого не домішано туди. І це смачніше, я в котрий раз кажу, це смачніше, ніж перець молоть самій в мельничкою. Воно, він не такий ароматний там. Паприка копчена. А з іншого боку чесничок. Це сушений часник. Теж трішечки сольки, небагато. Все, і теж отак рукою, щоб воно туди спеції заходили. Тепер отак харчовою плівочкою накриваю. Ну і хоча б з півгодинки. Поставлю в холодильник. Відкидний рис треба варити при відкритої кришці і на невеликому вогні, щоб він не булькав дуже. Потім його можна навіть не промивати. Я не промиваю рис. Просто гарно його промила перед тим, як варити. Головне не переварити, щоб він у вас не розвернувся. Все, готово. Зараз зілью воду і все. Там от залишається у мене рис. І я просто відсіжую оцей і висипаю в ту каструльку. Все, готово. Можна ще в рис додати рослинної олії, якоїсь корисної, смачної олійки, авокадо, наприклад. Або оливкової олії, але вона має трішки такий смак. Ну, так, небагато. Чик. Кунжутна олійка, ну, якась смачна, не соняшникова. Все, готово. Тепер насипаємо і прикрашаємо.
Хоч я й не хочу їсти ще, але треба ж вам щось показати, що ми тут з вами наготували. Знаєте, як ото апетит приходить під час їжі. Можна отак по колу викласти, можна на рис прямо. Я предпочитаю на рис, тому що так, ой, смачніше. Все одно потім перемішуєш. Боже, ви подивіться, яка краса. І трішки кольору додаємо. Не буду я зверху сиром посипати, мабуть. Ні, посиплю, мабуть. Ні, не буду. Базилік і петрушка. Як це пахне зелень. М-м, базилік просто він казковий. Це дякувати Хайді, пригощає мене зеленню. Я сама не садовлю, тому що більше за нею дбать, вона в мене пропаде багато, я не так багато її їм, на жаль. Боже, ну краса! А сиром, знаєте, що посиплю? Помідорки. Це в мене морожений сир. Так трошечки будеш. Натертий заморожений. Все, готово. І ви подивіться, який ми з вами шедевр приготували. Ну, я не знаю, дівчата, скільки. Ну, можливо, це півгодини на все. Тому що рис там варився хвилин двадцять в мене. Подивіться, яка краса. Така смакота яка. М, я знаю, це, бо я дуже часто собі таке готую. Ой. Не можу ближче поставити камеру, бо тут я завжди ставлю її на плиту штатив. А зараз плита вся гаряча, тому отак, як, як, як можу. Їм я знов кажу, хто, можливо, новенький. Їм я не тут, я тут тільки готую, а обідаю, вечерю, снідаю я там в кімнаті, за столом. Тому тут я тільки пробую, щоб показати вам в камеру, що ми з вами наготували. Ну, це очікувано. Ну, вибачте, я без ложної скромності скажу, що це смачно. І не тому, що це я там талановита приготувала, я така тут мастериця. Ні. Просто це такий вдалий рецепт. Дуже смачно і дуже швидко. Я вас запрошую до себе. М-м.
Нічого тут не лишнє, ні, ні базилік. От він прямо, от я зараз листочок базиліку з'їла з грибочком. Смачно. М. Пішла їсти, а потім швиденько відбивні посмажу. Простояла в мене м'яско не годину в холодильнику, а, мабуть, півдня. Та я вам приготувала була спочатку рис, а потім монтувала вам відео, тому зіб'ю яєчко зараз. Посипаю борошном. Я не обвалюю, я посипаю. Так, економніше використовується саме борошно і не перебарщуєш з ним. Все, я відбивнушечки теж посмажила. І в мене вийшло із філе дві страви. Одну я буду брати на роботу, а інша вдома. Коли буду приходити, то буду вечеряти. Клас, клас. Ну і подивіться, яка отбивна. Вона товстенька і вона дуже-дуже м'яка. Ось вона. І сочна. Подивіться, яка вона соковита. Не суха. Хотіла розрізати, навіть різати не потрібно, вона така м'якенька. М. М. Це дуже смачно.